Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги силіконовий друшляк. Це практичний та універсальний інструмент для кухні, який поєднує функціональність та зручність. Завдяки своїй складній конструкції друшляк займає мінімум місця при зберіганні, що робить його ідеальним для маленьких кухонь. Виготовлений з високоякісного силікону, тому він стійкий до високих температур та має довговічну конструкцію. Ідеально підходить для миття овочів, фруктів, пасти та інших продуктів. Завдяки спеціальній структурі сітки вода дуже швидко стікає, а їжа залишається чистою. Цей друшляк не тільки зручний у використанні, але й дуже простий у догляді, легко миється та не вбирає запахи. Пропонуємо до вашої уваги іригатор для ротової порожнини. Це портативний бездротовий оральний іригатор, який допомагає підтримувати гігієну рота на найвищому рівні. Оснащений трьома режимами роботи, дозволяє обрати оптимальний рівень інтенсивності для комфорту та ефективного очищення зубів. Іригатор має перезаряджувану батарею, роблячи його зручним для використання вдома або в подорожах. В комплекті йде чотири насадки, що дозволяють обирати варіанти для різних потреб: стандартне очищення, масаж ясен та видалення залишків їжі. До речі, це чудовий вибір для тих, хто носить брекети. Пропонуємо до вашої уваги підкладку на кухню. Це універсальна підкладка для ящиків, шаф та полиць, яка допомагає зберегти ваші меблі в чистоті та порядку. Виготовлена з водонепроникного та вологостійкого матеріалу, захищає від забруднень, вологи та пошкоджень. Нанесене покриття надає високий рівень зчеплення, що робить її нековзною та запобігає зміщенню предметів. Крім того, підкладка багаторазова. Ідеальна для використання в кухонних ящиках, на столах, в шафах та на полицях. Пропонуємо до вашої уваги млин для спецій. Це зручний та стильний механізм для подрібнення перцю та солі, який працює від ю ес бі зарядки. Завдяки автоматичному режиму вам не потрібно прикладати зусиль. Достатньо натиснути на кнопку, та пристрій самостійно виконує роботу. Регулювання ступеня крупності дозволяє налаштувати млин для різних видів спецій від дрібного до більш грубого помелу. Вбудоване лед підсвічування додає зручності при використанні в темряві, дозволяючи чітко бачити кількість спецій. Млин має компактний та сучасний дизайн, роблячи його ідеальним доповненням до будь-якої кухні. Пропонуємо до вашої уваги портативний вентилятор. Цей портативний вентилятор із потужною батареєю на десять тисяч міліампер годин забезпечує довготривалу роботу без підключення до мережі. Ідеально підходить для дому, офісу, подорожей, кемпінгу та активного відпочинку. Він має чотири рівні швидкості, дозволяючи налаштувати інтенсивність повітряного потоку відповідно до ваших потреб. Завдяки універсальному кріпленню його можна розміщувати на столі, кріпити до ліжка, полиці чи навіть використовувати як стильовий вентилятор.